Хочу вам дещо показати, сантиметрів п'ять, шість, сім, і в мене є чергова знахідка. Ось тут у нас якийсь сигнал, а що це? Зараз...
Що ви бачите? Ви повинні щось побачити, ні?
Всім привіт, друзі! Минулого відеоролика ми з вами знайшли дуже цікаву територію і нам вдалося знайти дуже багато цікавих різноманітних знахідок. Я думаю, що туди потрібно повернутися і пошукати детальніше. Територія там насправді дуже величезна, тому я сьогодні, звичайно, сподіваюся на гарні цікаві знахідки. І головне, щоб я додому не повернувся пустим. Так що сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал. Підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, вмикаємо наш прибор, починаємо з цього місця і прямуємо до нашого основного маршруту. Поки добирався до цього місця, я собі уявляв, яка буде перша знахідка. І були насправді різноманітні думки, і все-таки я вам готовий показати, що нам трапилося. Насправді, друзі, я ще не знаю, що це. Ось воно, дивіться. Ну це, напевно, скоріше за все, що радянщина, правда ж? А відбиточок так залишився. Ох, да, радянщина. Так, в мене є водичка з собою, і зараз я спробую її відмити і вам покажу, в якому стані. Можливо, монетка буде не в поганому стані. Ну що ж, відмив я нашу монеточку, і мені щось вона дивно виглядає. Бачите, якийсь кружечок отакий. Мені здається, чи це хотіли з нею зробити шайбу, чи що. Я не розумію. Ну це точно що не перечекан. Ну а інша сторона у нас що? Хм, дивно, правда ж? Ну, та й водночас цікаво, для чого це робили. Ну, забираємо в будь-якому разі, перша знахідка є. Я вам скажу, це дуже-дуже непогано, тому що я ще жодної знахідки толкової не знаходив. Якщо перша монетка є, можливо, буде сьогодні в нас коп буде вдалий. Хочу вам дещо показати, все одно приходиться, друзі, довбати. Земля ще не розмерзлася. Подивіться, ну сантиметрів п'ять, шість, сім, це точно вона замерзла. І в мене є чергова знахідка. Ось вона, давайте дивитися. Здається, друзі, пряжечка. Чи це в нас канінка була, чи пряжечка? Але гарний сигнальчик був, дуже-дуже симпатичний та гарний. Ну що, забираємо. Шкода, що в нас без язичка, але це не має ніякого значення. Знахідки є і це дуже добре. Ну, сигнал був взагалі потужний. Зараз спробую вам відтворити сигнал. Якщо ви чуєте, ну, дуже красиво, його важко пропустити насправді. Зараз я вам дещо покажу, можливо, комусь буде цікаво. Дивіться, яка глибина. Ось так. І йде у нас сигнальчик. Я, в принципі, ще не викопав. Ось тут у нас якийсь сигнал, а що це? Зараз розкопаю, обов'язково покажу. Я думав, насправді, що буде щось цікавіше. Це у нас ось такий, здається, що це кований цвях. Ось так, забираємо на превеликий жаль. Я думав, що буде якесь вістря або якийсь ножик. Ну, нічого страшного, у нас цілий день насправді ще попереду, так що знайдемо ще не одного. Я вже насправді, друзі, все покидав лопату і металошукач, і рукавички. Послухайте лише цей сигнал. Я побачив краєчком ока, що це, вона вам сподобається.
Ну, дуже гарний сигнал. У нас сонечко світить з різних сторін, так що вибачаюся за якість, якщо погано буде картинка. Ви бачите? Дивіться. Що це? Ану, здогадайтеся. Ось так буде краще видно, ні? Давайте момент розпаковочки. Так акуратно, акуратно. Насправді, друзі, земля, ну, дуже сильно замерзша. Опа. Є. Є, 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 хрестик в нас. Періоду Київської Русі. Та який він фас... Та який він фантастичний, друзі. Малесенький, тонесенький. Зараз спробую його відмити, я вам обов'язково покажу. Лише, друзі, погляньте на цю красоту. На превеликий жаль, лише вушка немає, а так воно, дивіться, яке гарне. Воно зелене, я не знаю, як вам передати, воно вже починає потихеньку сохнути. Ну, дуже чудовий хрестик, дивіться. Вушка немає, на превеликий жаль. Ну нічого, значить, будемо тут крутитися. Значить, друзі, будемо тут, будемо тут обстежувати детальніше територію. Я вже перебрався на інший бік, точніше на іншу сторону. І до цього мені траплявся ще один гудзичок і одна пломбочка. Зараз вам неодмінно все покажу. Ось такий гудзичок, нічого такого насправді особливого. Ось такий і ось така пломбочка. Саме найцікавіше те, що тут є в нас, бачите, літери, навіть щось проглядається, якісь надписи. Ну що, забираємо, якби непогано. Для кількості знахідок піде для сьогоднішнього пошуку. Зараз в лісі настільки теплесенько, сьогодні обіцяли плюс сімнадцять градусів тепла. Так що можна ходити, друзі, та насолоджуватися моментом.
Я вже, напевно, коло цієї ями сиджу хвилин п'ятнадцять, перевіряю по всіх сторонах. Чую, є сигнальчик, не можу знайти. Копав, копав, єлі докопався, друзі.
Що ви бачите? Ви повинні щось побачити, ні? Опа, дивіться. Вістря. Ще на якій глибині, йо-моє. Уявляєте? Дивіться, яке цікаве, гарне та симпатичне, ні? Ще й до того всього, що я не попав лопатою. І сигнал взагалі був шикарний, тобто закидував в колір. Дивіться, яке симпатичне. Симпатичне та красиве. Я думаю, відчистити і колекція буде поповнена ще одним артефактом.
Це я, друзі, ще копаю такі сигнали, які закидують в колір. А уявляєте, скільки тут взагалі таких сигналів, які просто б'ють чорним? То то як почати копати все попідряд, я не знаю, скільки тут можна там металолому нарити. Так що стараюся ходити помалесенько, вислуховувати всі сигнальчики, які бачу, що сумнівні, які закидують в колір, обов'язково копаю. Тому що копати всі попідряд сигнали, які б'ють просто чорним, то я думаю, що не без сенсу. Хоча на таких місцях, як кажуть, потрібно копати, але якщо чесно, як почати тут це все розкопувати, ті всі сигнали, то мені здається, просто дарма я перекопаю тут пів лісу. Ось так, так що ми продовжуємо далі копати.
Ну що ж, трішки пошукали. Тепер можна трошки і перекусити. Хто їсть, всім смачного. Зараз я перекушу, наберуся сили і будемо, звичайно, що далі продовжувати наші пошуки. Лише погляньте, друзі, яке потрібно мати щастя, щоб зачепитися між цими двома деревцятами. Послухайте лише.
Ну, взагалі важко пропустити. Так, друзі, це у нас монеточка, здається, що це у нас до реформи. Так, до реформи. Ну що, зараз спробую її легесенько промити та, звичайно, вам покажу. Вже непогано. Крутимо, будемо крутитися тут і надалі. Монеточка в нас, на превеликий жаль, не дуже в такому і гарному стані. Це у нас п'ять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Але все одно, друзі, для кількості піде. Забираємо. До речі, мені ще попалася одна радянська монетка, тобто одна копійочка, там сімдесят четвертого року, нічого такого цікавого. Забираємо.
Друзі, я просто не втримався, щоб вам зараз це не показати. Я бачив статистику свого YouTube каналу і бачив, що мене переглядає дуже багато жінок, дівчат. Я хочу вам показати дещо красиве, те, що ви любите. Я знаю, що всі дівчата люблять е, квіти. Ну що, давайте я вам зараз покажу.
Лише подивіться на цю красу, друзі. Лише подивіться на цю красу. А як вони пахнуть, ну це просто неперевершено. І ще поки що немає в нас пролісок. Це вже означає, що весна дуже-дуже близько. Ну що, показую вам дещо цікавіше.
Ось мій металошукач, лопата, і в нас є ямочка.
Я насправді десь бачу цю знахідку, ну поки відволікся, я вже її загубив. Де вона? А, ось вона, друзі. Що це? Опа, такий невеличкий солідік. Да, солід у нас. Тонесенький, тонесенький. Ну що, непогано. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, стан тут взагалі не ахті, тут дуже рідко зустрінеш, напевно, що в гарному стані ці буратоси. Але для кількості піде, друзі, для кількості піде. Ходив, бродив і ходив, бродив і зайшов якийсь, Бог знати куди, якісь кущі. І що ви думаєте? Не дарма. І взагалі, дивіться, когось такого дерева. Ну що, друзі, ваші прогнози, що це? А я вам зараз покажу. Ось воно щось. А що? Мені здається, друзі, що це у нас хрестик. Опа, земля досі ще замерзла, тому потрібно якось обережно це все. Є. Є, є, є. Лише гляньте, який хрестичок. Ну що, зараз спробую відмити, тому що зараз взагалі нічого не зрозуміло, що за хрестик, що на ньому зображено.
На превеликий жаль, не вдалося мені все-таки його так гарно відчистити, відмити, щоб вам показати. Но мені здається, що це у нас хрестик кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. А ви як гадаєте? До речі, в мене є дуже багато знайомих, які теж купають, займаються пошуком металошукачем. І насправді, друзі, багато хто із них, вони хрестики не беруть. Ну, не знаю чому, вони кажуть, що це погана прикмета. А ви, друзі, берете хрестики, ножики? От напишіть свої коментарі, мені цікаво, чи багато таких людей, які вірять в різне. Ну що, забираємо. Не знаю, хто і як, ну, на мою думку, ось такі знахідки, як хрестики, да, якісь ладанки, вони не повинні взагалі в землі валятися, бо це
Це святе, друзі, це святе. Ось так, забираємо. Ти що? Будемо ці кущі, напевно, що перевіряти. Куди я зайшов? Боже, боже, як тут так крутитися? Я навіть не знаю, тут дуже важко. Прийдеться зараз рюкзак скидати і ходити тако легесенько, бо цілий час зачіпляюся за свій рюкзак, за ось такі молодесенькі патички. Ось я погляньте, на якій глибині. Воно дійсно було на самому низу. Дивіться, який ножик розкладний, желізний. Чому він на такій глибині? Бог його знає. Але ножик такий непоганий, хто збирає. Я думаю, що можна відчистити. Неодноразово бачив в Ютубі різноманітні ролики, як чистять ось таке ось старе желізо. Забираємо для кількості. І буває таке диво, прийшлося мені копати. Дивіться, я не знаю, чи це у нас корінь був, чи що, але тут і був потужний сигнал. Я спочатку подумав, що це у нас корок від пива. Кругляшочок, друзі, кругляшочок. І насправді він не малесенький, подивіться на товщину. Ох, ти що. І що це у нас за монеточка? Зараз саме найкраще зараз спробую відмити, я вам покажу. Думаю, що щось буде цікаве. Або як гадаєте? Спочатку я подумав, що це у нас три крейцера. Ні, друзі, це не три крейцера, це дуже приємна монетка, і я вам скажу, що вона не часто. Багато років тому, я не пам'ятаю приблизно плюс-мінус, там п'ять-шість, вона доволі так непогано була коштувала. Ну а зараз, в принципі, по бажанню, якщо хтось хоче купити. Ну що, вам показую цю монетку. Це у нас, друзі, три гроші. Три гроші Станіслава Августа Понятовського. Дивіться, ну інша сторона теж якби непогана. Тільки, друзі, я щось не бачу року. Пробував, пробував трошки приглядатися, але все одно не бачу. Ну, але приємна монетка, я вам скажу, в приємному стані. Ну що, забираємо, дуже приємна і крута знахідка. Не знаю, друзі, як ви, а я час від часу люблю робити ось такі перерви, просто посидіти в тишині. Вже настільки стає тепло, що просто неймовірно відчувається цей перші кроки з весни. Цей приємний такий теплий вітерець, який дує по щоці, запах квітів. Та й, в принципі, природа оживає. Я не знаю. Я тут вже сиджу, напевно, з хвилин п'ятнадцять-двадцять і без телефона, просто сиджу мовчки і насолоджуюся моментом. Ну що ж, вимкнув я вже свій прибор, вже все. Давайте подивимося до шмурдяку, скільки нам за сьогодні вдалося його знайти. Доволі так небагато, я вам скажу, найбільше в мене є шнарпнель. Ну, оце в сумці не буду його відтягувати. Ось такий шмурдячок. Ну да, друзі, інколи ви бачите моє відео, що там дуже багато там монеточок, взагалі я вам шмурдяка не показую. Але по іншій стороні дуже багато шмурдяка, якого я, звичайно, що вам не показую. Друзі, говорю тихо, тому що метрів десять-п'ятнадцять від мене хтось, хтось, хтось ріже ліс. Ну, краде, скажімо так. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату.
Я гадаю, друзі, що непоганий в нас результат вийшов. Особливо мені сподобалося цих п'ять копійок. Я не розумію, чи це в нас перечекан, чи це, я не знаю, чи це хтось пробував щось зробити. Ось таких два хрестика чудових, ось таке вістря непогане, друзі. В принципі, результат є, є, друзі. Даже вдалося знайти цих двох боратінок, савдепія. І, друзі, мене цікавить ось така штучка, як гадаєте, що це могло би бути? Ну, схоже, що це у нас частинка від якогось хрестика могло би бути, або якогось амулетика. Ось такий результат непоганий. Ну що, буду з вами прощатися, на все добре та бережіть себе.